Во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Аминь. Упование мое Отец, прибежище мое Сын, покров мій Дух Святый, Тройца Святая, слава Тебе. Всечесні отці, дорогі собраття во Христі, брати і сестри, хористи, братство, сестричество, поющі, прихожани, маленькі дітки, майбутнє нашої церкви. Сьогодні дійсно унікальний день в житті вашої парафії, тому що у далекому 97-му році, коли ми ще були більш молодшими, красивішими і щасливішими, ви освятили свою святиню якраз у третій день Пресвятої Тройці. І це свято перейшло у церковний відпуст, і тут, на цьому місці, прославилась благодать Божа. Тут засіяла лампада і приноситься безкровна жертва уже багато років. Скоро у вас буде ювілей, дасть Бог доживете 30-річчя, як ви маєте повноцінну парафію, повноцінне село і храм, який наповнюється молитвою, наповнюється вашими радостями і печалями. І незважаючи на той пройдений шлях, незважаючи на всі ті випробування, ми зостаємося віруючими людьми. Уже немає тих настоятелів, які у вас починали богослужіння, отця Василя, отця Владимира, отця Михаїла, вони вже стоять на правді і моляться за вас. Але ми їх пам'ятаємо, і за них сьогодні біля жертвенника було так само пом'януто, що вони тут служили, що вони розділяли ваші радості і печалі. Ну і за здоров'я ми помолилися за все духовенство, тому що свято продовжується. Навіть і сьогодні ви бачите, скільки зібралося духовенства на третій день у ваш церковний відпуст. За вашого настоятеля, якого я знаю вже більше як 27-28 рік, ще пам'ятаю його молодим юнаком, який поступав до нас у духовне училище і не думав, що недалеко від мого сусіднього Новомалина в нього буде тут прекрасна Святопокровська парафія, де багато років він несе своє пастирське служіння. Отець Миколай не тільки служить Богові, він має ще і інші таланти, дані йому від Бога, і дійсно має прекрасну сім'ю. 17 років назад ми хрестили в нього сина, тут так само <laughs> у цей святковий день, на третій день Троїці, і вже, як то кажуть, діти підростають. Матушка Валентина так само є надійною помічницею і регентом хору, і виховують прекрасних дітей, достойних християн і добрих громадян нашої держави.
На жаль, дорогі браті і сестри, наші свята, вони зі сльозами на очах. Кожного дня ми чуємо про смерті, про біди, про втрати не тільки на полі бою, але і серед мирних жителів. І щоночі, лягаючи спати, ми не знаємо, чи Господь сподобить нас побачити білий день, чи зостанемось ми живими і здоровими і непокаліченими, тому що російські ракети чи снаряди не питають, де живуть мирні люди, віруючі чи невіруючі. Вони прилітають, і, на жаль, ви пам'ятаєте, як на Святу Троїцю вночі нас посітили ворожі ракети, ворожі шахеди, які дійсно було чутно і неозброєним вухом, і ми переживали за тих, хто пострадав, і молилися, щоб Господь дав силу нашим оборонцям, нашим протиповітряним силам, які оберігають мирне небо тут у тилу, збити ті ворожі прильоти, ті ворожу навалу відбити, щоб було менше жертв серед цивільного населення. На жаль, пострадало наше обласне місто Рівне і пострадало місто Дубно, як ви чули в новинах. Ну, хай Господь береже і ваше мирне село. На жаль, в місяці травні я був у вас у скорботі, коли була громада, коли ми хоронили вашого земляка, воїна Вадима Вербицького, якого вже немає з нами. Вже в нас немає в районі сіл, де б не було загиблих воїнів, офіційно визнаних, і де не було похорону з військовими почестями. Це ще залишалося ваше село Болотківці. На жаль, є і безвісті пропавші, і тіла тих, кого не можуть забрати. Ми в скорботі, але віримо, що Бог, який прославив у Святій Тройці і дав Пресвятого Свого Духа святим своїм апостолам і ученикам, які почали розмовляти на мовах і діалектах тогочасного світу Греко-Римської імперії. І якраз у місті Єрусалимі на 50-й день, виконуючи настанову Христа не віддалятися далеко града Єрусалима, у Сіонській горниці під час молитви серед апостолів була і Пресвята Богородиця, на яку так само, як описується у діяннях апостолів, зійшов Святий Дух. І вона разом із апостолами іще раз і ще раз затвердила свою божественну, преблагословенну Пресвяту Богородицю, так само не обійшли дари Пресвятого Духа, яка є Пріснодєвою. Апостоли проповідували про Воскресіння Христа, і прості рибаки стали великими мудрецями. Вони уже, знаючи, як ловити правильно рибу, залишили свої сіті, бо стали уловлювати у ще тоді юну нашу церкву, серця тих людей, до яких зверталися, так як я до вас звертаюся, з простим словом, що ми бачили Христа, поруганого, побитого, обпльованого, розіп'ятого на хресті. Ми розбіглися із Гефсиманського саду. Ми боялися підійти до гори Голгофи, де він був розіп'ятий. Ми і не всі вірили, що після таких страждань і тортур він воскресне. Але ми свідчимо вам, що він воістину воскрес і вознісся на 40-й день на небо, і заповідав нам, що не зоставить нас, а зішле Духа Утішителя, Духа правди, Духа істини, який наставить не тільки нас, але і всіх вас на всяку правду і істину. І ми віримо, що ми далекі внуки і правнуки тих православних християн, які від часів апостольських, від дня народження і заснування нашої церкви несемо цей житейський хрест і дякуємо Богові на те, що і над нами є благодать Пресвятого Духа, тому що кожен із вас, охрещений во ім'я Святої Троїці, має на собі видимі дари. Коли священник святим миром раз у житті помазує чи маленьку дитину, дорослу чи старшу, і каже формулу таїнства миропомазання: «Печать дара Духа Святого. Амінь». І цим він знаменує людину даром Пресвятого Духа. Дорогі браті і сестри, стоїмо у вірі православній, не змиваємо із себе благодатну печать дара Духа Святого і до кінця йдемо за Христом. Я дякую настоятелю, дякую служащій братії і хористам, які в два хори співали сьогодні, і молодіжний, і місцевий хор, які прославили це свято у цей непростий, доленосний і час військовий і випробувань, який ми переживаємо. Хай Господь береже ваше Богом спасенне село, цей прекрасний Святопокровський храм, який був освячений 28 років тому назад, на третій день Зелених свят. Ну і головне, щоб Господь беріг вашого настоятеля і оберігав усіх ваших земляків, рідних і близьких воїнів, які зараз далеко від дому захищають нашу державу. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас. Амінь. Спаси вас Бог. Надаю слово вашому дорогому настоятелю.
Спаси Господи, дорогий наш отець благочинний.